Вітаю, друзі! А ми продовжимо пишатися виступами українських дефлімпійців та паралімпійців. І зараз знову мова піде про настільний теніс та змагання в Чехії, де ми вкотре можемо насолодитися красою виступів української збірної. Справді, коли бачиш, як грають, як виступають і досягають перемог наші атлети, то інакше як краса, українська краса, це назвати не хочеться, тому пропоную вкотре подивитися ексклюзивний і красивий сюжет в ефірі каналу Equalympic.
Українські паратенісисти успішно завершили виступ на міжнародному турнірі у Чехії, де вибороли 8 високих нагород. Марина Литовченко та Іван Май стали чемпіонами турніру в одиночному розряді. Ірина Шинкарьова та Василь Петрунів стали срібними призерами.
В індивідуальних стартували в мене добре, я досить легко виграв перших дві гри в підгрупи, вийшов першим номером, потім в чвертьфіналі переміг сильного англійця, але у півфіналі, на жаль, поступився з рахунком 3-2 одному з таких основних конкурентів на прийдешньому чемпіонаті Європи. Ну, була гра сильна, я і старався, і добре грав мій суперник. В нього, можливо, трошки менше є пошкодження, тобто він стоїть на двох ногах, йому легше балансувати вагу, координувати гру, і буквально двох очок не хватило, але беру для себе то так як уроком, бо через 2 місяці буде чемпіонат Європи, і знову, напевно, можливо, зустрінусь з цим суперником, і то буде для мене як холодний душ. Треба просто зробити висновки, належним чином підготуватись і взяти реванш.
Попри невдачі в парних іграх, Віктору Дідухові вдалося впевнено вибороти золоту нагороду у міксі з постійною партнеркою Мариною Литовченко. Спортивний дует вже багато років виступає разом, тому чергове золото не здивувало, але порадувало вболівальників. Ще одне парне золото вибороли Наталя Косміна з представницею Чехії Денісою Макуровою. До командного доробку така перемога зараховується як половина золотої нагороди. Ще дві бронзові нагороди вибороли мікс пари Ірина Шинкарьова з Максимом Ніколенко та Наталя Косміна з Валерієм Власенком. Дякуємо команді за яскравий виступ і готуємося підтримувати паратенісистів на чемпіонаті Європи, який вже 5 вересня розпочнеться у Великій Британії. Все буде Україна!
Є в нас ще один герой змагань у Чехії, це Максим Ніколенко, який в парі з Іриною Шинкарьовою здобув бронзу в міксі. Ну, взагалі, наскільки ви маєте пам'ятати, що у Максима є золото Паралімпійських ігор, це сталося у командному заліку в Ріо 2016. Тож я залюбки долучаю до нашого ефіру Максима. Макс, вітаю тебе, сподіваюся, ти чуєш вже і бачиш мене, і залюбки я, і так само наші телеглядачі дуже раді бачити тебе в ефірі.
Дякую, Ігорю, за запрошення. Так, я радий бути тут і радий був захищати нашу країну в Чехії і виборювати наші нагороди.
Дякуємо тобі, завжди дякуємо за твою посмішку, за твій настрій. Ось, власне, підсумуй змагання в Чехії. Звісно, це ще не Паралімпійські ігри, це не чемпіонат Європи чи світу, але все одно вони мають престиж, тому ось ця медаль її було не так просто здобувати, але вам разом з Іриною це вдалося.
Та для мене ці змагання були досить тяжкими, тому що була тяжка дорога до Чехії автобусом, потім ми намагались відпочити, відновити сили. Але все ж таки змагання, як на мене, для мене особисто пройшли досить тяжко, тому що в особистому заліку не все вдалося, як я хотів би того. Але ми змогли, знаєте, налаштуватись далі на командні змагання, на пари і вибороти цю бронзову нагороду, якою ми також дуже пишаємось.
Ось, власне, цікаво дізнатися, як у фінальних сутичках здобувалася медаль, хто протистояв нашій українській парі, ну і зрештою, як вам вдалося досягти цього бронзового результату, чи все, власне, так складалося, як планував ти і Ірина, чи, можливо, довелося трішечки попітніти і постаратися, щоб вибороти і для себе, і для України цю медаль?
Ну, можна сказати, був один план змагань, був план на ігри, але коли ти починаєш грати змагання, ти завжди розумієш, що все може піти не по тому плану, який ти собі запланував. І можна сказати, в нас так само це було, тому що сутички і ігри, і план, який ми проробляли на гру, він починав працювати, ми добре виконували різні настановки, а потім супротивник звик до нас, і ми треба було знову перелаштовуватись, і нам протипостояли дуже сильні такі дуети з Польщі, з мікст був з Швеції та по Польщі пара була, і нам треба було показувати найвищий клас своєї майстерності, щоб вибороти цю бронзову нагороду.
Розкажи, як давно ти виступаєш з Іриною? Мені здається, що дуже класно тобі вдається виступати в дуетах. Ми також пам'ятаємо із Левом Кацом успішна також спортивна у вас була пара і партнерство. І чи також плануєш ти з Левом в майбутньому ще виступати?
Ну, в нас, якщо вам відомо чи ні, то в нас в паралімпійському настільному тенісу перейшли реформи, коли зараз тепер ми граємо не командні змагання, як раніше, а ми граємо тільки парні змагання.
Угу. Угу.
І тому зараз з Іриною ми виступаємо тільки декілька змагань, тому і за ці реформи ми стали грати разом. Тому що до цього мікстов ніколи не було в паралімпійському настільному тенісу. І так ми зараз звикаємо один до одного, намагаємось знайти так спільну мову в усіх питаннях гри, тактики і налаштування, щоб нам було комфортно грати і щоб ми могли максимально якісно підготувати чемпіонат Європи та Паралімпійських ігор. Лев Кац зараз грає з Іваном Маєм парні змагання, і тому зараз в них дуже сильні, сильні дуети. І зараз я фокусуюсь на мікстовому змаганнях, але також граю дабл з Віктором Дідухом.
Угу. Тобто, фактично, на Паралімпійські ігри ти плануєш, безумовно, виступати і з Іриною, і також, безумовно, в індивідуальному, особистому розряді. А також ми можемо побачити твій дует з Віктором Дідухом, ще одним також уславленим українським паралімпійцем.
Так, зараз ми з ними, як сказати, ми знову будемо продовжувати з ними разом грати в парному, як ми з ним грали до цього в командних змаганнях, і продовжувати намагатись показувати максимальний результат, щоб досягнути найвищих висот.
Я думаю, що одне задоволення з таким позитивним хлопцем, як ти, Максим, бути в одній команді, також і виступати і в парі. Хоча ми розуміємо, що в тебе є також амбіції і індивідуально здобувати перемоги. Ось, власне, як ти сам сьогодні оціниш свою форму, так, зокрема, можливо, чого ще не вистачає так за рік до Паралімпійських ігор для того, щоб вийти на свій пік і індивідуально, і також в дуеті?
Ну, ми дуже багато, ну, про це зараз міркуємо з моїм тренером, але ми повинні розуміти, що в нашій країні війна, І треба перелаштовувати, все одно треба знаходити до кінця методи і тактичні і теоретичні можливості, як продовжувати тренуватись, тому що спаринг-партнери, тренувальні бази, вони зараз змінилися, і не багато людей поїхали, багато людей переїхали, і треба зараз по-новому знаходити комунікацію, щоб продовжувати тренуватись і піднімати свій рівень. І зараз із-за цього ми з тренером думаємо, як правильно побудувати підготовку до Паралімпійських ігор, щоб це було ефективно і так само продуктивно, як це було перед минулими Паралімпійськими іграми. Тому що в особистих змаганнях і в парі там є різна своя специфіка, яку ми повинні враховувати, щоб досягнути результату. І тому зараз ми дуже багато про це спілкуємося і думаємо, як підняти свою фізичну форму, так і спортивні, так і гру на столі, щоб максимально якісно підготуватися.
Максим, розкажи, будь ласка, про плани на найближчий час. Це змагання, це тренування, це збори, ну і також, звісно, найпрестижніші змагання і турніри, які чекають на тебе і на збірну України.
Зараз ми готуємося до наших паралімпійських зборів, які будуть в Чернігові, і якщо не буде ніяких змін, то в Польщі. Так ми будемо готуватись до чемпіонату Європи. І думаю, що це допоможе нам зібратись, бути командою і продовжувати навіть тренуватись разом і відточувати свої навички, щоб досягати результату. Але також думаю, що багато треба вдома також ми будемо багато працювати. І як сказати, наступні змагання, які в нас вже будуть, це буде в чемпіонат Європи. І зараз всі збори, всі якісь локальні змагання по Україні, які ми будемо грати, то вони будуть спрямовані на те, щоб максимально якісно підготуватись до найпрестижнішого старту цього року.
Максим, дуже цікаво дізнатися, де ти зараз в такий непростий, звісно, час для України, де твої рідні і, власне, як ти, як твоя родина.
Зараз я продовжую, зараз я після змагання повернувся в Запоріжжя. Ми всі молимось, переживаємо, що будуть з АЕС, але віримо, що все буде добре. І зараз я продовжую тренуватися на своїй базі в Хорті, який спортивного клубу Хорти, на якій я готувався до Паралімпійських ігор в Токіо. Зараз ми з моїм партнером Олегом Кацом тренуємось в Запоріжжі і максимально, максимально стараємося відточити свої навички, щоб мати гарний результат на чемпіонаті Європи. Мої всі рідні родичі знаходяться також, продовжують знаходитись в Запоріжжі, і мені приємно також їх підтримати і отримати підтримку і таку заботу для мене, і тому я зараз поки знаходжусь в Запоріжжі.
Дякуємо, Максиме. Тримайся. Звісно, бажаємо тобі великих спортивних успіхів. І ми впевнені, що перемоги попереду чекають на тебе, які ти обов'язково здобудеш, а також, звісно, наснаги всім твоїм рідним, а також вітання Запоріжжю. Тим більше це великий ще один героїчний форпост української боротьби і майбутньої нашої перемоги. Ми знаємо, як складно, як часто є і прильоти в Запоріжжі, але наші захисники і сили протиповітряної оборони роблять все, щоб триматися. Тому віримо в найкраще і бажаємо тобі великих перемог і, звісно, слава Україні!
Да, героям слава, дякую, дякую, Ігор, за запрошення. Вам також всього найкращого і до зустрічі.
Наш сьогоднішній ефір добігає свого фіналу, але, друзі, дуже скоро ми знову зустрінемось в ефірі каналу Equalympic для того, щоб вкотре підтверджувати великі перемоги наших паралімпійців та дефлімпійців. Ну як не пишатися ними? Вони нас надзвичайно мотивують в ці непрості часи. І так само ми знаємо, що ними захоплюються і наші Збройні Сили України. Тож не забувайте підтримувати ЗСУ і, звісно, бути з каналом Equalympic на всіх платформах Digital. Підписуйтесь у Facebook, YouTube, Instagram і так само чекайте нас у телевізійному просторі фактично всіх основних українських телепровайдерів. Я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic щиро дякуємо вам і за підтримку, за вашу увагу, і також чекаємо вже на наступні зустрічі дуже скоро. Бажаємо вам всього найкращого, перемоги, миру нашій державі і, звісно, Україні ми кажемо: перемагай!